В Івано-Франківську презентували офіс реформ. Таким чином, влада намагається донести до населення Прикарпаття інформацію про адміністративно-територіальну реформу, яка готується в країні.
Словом буде слово в кабінеті писати якісь.
Очолив регіональне експертне середовище в області доктор філософських наук професор Дмитро Дзвінчук.
Отже, ми повинні сказати, новоутворена роботи Офісу реформ місцевого самоврядування. У нас до сьогодні зберігається радянська система влади. Її можна тільки подолати, зламавши в корені і побудувавши нове місцеве самоврядування, яке буде спроможним, всеохопним і зможе реалізувати всі функції на тому рівні, який найближчий до кожного жителя країни. Василь Миколайович Тимків має досвід роботи,
Нагадаємо, об'єднання громад як ключовий елемент реформи має бути здійснено до чергових місцевих виборів, що відбудуться в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року.
журналіст, буде відповідати.
Нові ради, обрані вже в консолідованих громадах, отримають нові повноваження та суттєві ресурси, передбачає законодавець.
Трошки їх заслонили, але це Ярослав Ілліч.